З 3 лютого у Бердичеві, як і у всій Україні, зникнуть номери 01, 02, 03 та 04. Перехід на новий формат набору номерів екстрених служб, інформаційно-довідкових і замовних послуг зумовлений євроінтеграцією країни. Нулі нам залишилися від Радянського Союзу.
Україна готується до вступу в ЄС, і ми переходимо на єдину національну нумерацію, яка співпадає з нумерацією ЄС. ВАТ «Укртелеком» розпочав цю роботу в цілому ще починається з 2006 року. На підставі наказу Міністерства транспорту і зв'язку розпочались підготовчі роботи, які проводились. І наказ від 29.09 цього минулого року, він зобов'язав нас перейти на цю нумерацію з початку лютого до середини лютого. Звичайно, було проведено комплекс міроприємств. В першу чергу це технічні роботи, які налагодили системи наші зв'язку для того, щоб вони змогли це забезпечити.
Аби викликати швидку допомогу чи міліцію, перед звичним номером потрібно набирати одиницю. Перший нуль у скорочених номерах телефонів радіотаксі, аварійно-рятувальної служби та інформаційної міськвиконкому теж замінять на 15. Водії на своїх автомобілях мусять домалювати цифри, яких не вистачає.
Да, замість нуля будемо переклеювати. Будемо, скільки там, як, 15, будемо переклеювати.
15. А як ви думаєте, люди дуже спантеличені будуть, але чи звикнуть потім?
Трошки будуть спочатку, а потім привикнуть.
Підказувати нові номери служб громадянам буде автовідповідач. Термін його роботи визначатиметься кількістю дзвінків, що надходитимуть на старий формат набору.
Номер абонента змінено. Замість номера 0, 1 набирайте, будь ласка, 100, 1.